Facebook, Instagram, сторінки Радіо РАІ та вебсайт rai крапка ю а, щоб наших гостей бачити наживо. А з нами сьогодні у студії незмінно міський голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Добрий, добрий ранок. Раді вас сьогодні бачити. Як завжди, нагадуємо, що ми сьогодні, як завжди, в нашій програмі будемо піднімати цікаві актуальні теми, які стосуються нашої територіальної громади. А в першу чергу хочеться запитати на рахунок е, Дня молоді. Як він відбувся? Я знаю, що там є дуже багато речей. В першу чергу е, бачив ваше відео, в тому числі е, за е, Up to Use If. Що там відбулося, де ви були і що робили?
Ну, це такий був в Палаці Потоцьких молодіжний фестиваль силами громадських молодіжних організацій, які організували таку хорошу подію. Також був пленер для дітей, для молоді, які малювали про Івано-Франківськ. Тому мав можливість нагородити молодіжних активістів, студентських активістів, а також тих, хто малювали на пленері і перемогли у цьому пленері. Тому є максимальна така підтримка молоді зараз. Ми підтримуємо молодіжні проекти через грантові мікрогранти від нашої міської ради, стипендії сто найкращих студентів. Зараз першого жовтня двадцять п'ять науковців молодих будуть отримувати відповідну стипендію. Діти старшокласники сорок стипендіатів міста щомісячно отримують. Ну, тобто стараємося максимально підтримати. І перший день молоді ми відзначали саме в серпні, не в червні.
Так.
Тобто це нова практика. Ну і дякую молодіжному центру, який у нас на стадіоні «Рух» знаходиться, іншим організаціям, які долучилися, які зробили потужну, потужний захід і зібрали кошти для сто другої бригади Т Р О, яка дуже-дуже потребує зараз допомоги, тому що зараз якраз там, де сто друга бригада, достатньо такі складні бої йдуть, і ворог пробує атакувати, і тому постійно потрібно дрони, постійно потрібна допомога.
Так, будь-які переговори не мають жодного значення, оскільки завжди слід опиратися на власні зусилля. От я бачив, що ви там ем, пробували навчатися, не знаю, чи навчалися, чи пробували навчатися такмеду.
Mm.
Ви е, приблизно знаєте, як це працює? Чи ви просто робили це?
Дивіться, приблизно знаю, я курси свого часу проходив, та тому десь якісь я займаю.
Проходили?
Але це така річка постійно вдосконалюється, треба завжди мати навички. Ну і також хлопці показували на цьому фестивалі управління дроном, ну симулятор дрона.
Так, так. А, ви також там працювали, так.
Е, симулятор дрона теж я попробував, я пробував на, ну, більш-менш, тобто я пробував там на сході у хлопців на симуляторі.
І як вийшло? А, аж там. Я бачив, що ви пробували якраз на фестивалі.
Та, на фестивалі я пробував, але я хочу сказати, що ну, порівнюю де.
Угу.
Тобто це дуже важливо, що такі навички в володінні.
Вони відтворює одне одного, так?
Плюс-мінус, та зрозуміло, що коли ти, коли ти дроном управляєш, дещо інше відчуття, але симулятор наближений до реальності, він теж дає навички, це, це, це важливо.
Угу. Ні, та ясно. Поговоримо давайте про е, ту інформацію про ковід. Про ковід?
Уже відомо про у, в Україні про декілька випадків.
Так. В центральній Україні, там Полтава, здається.
Так, штам Стратус, є навіть штам Німбус, але він ще в Україні, здається, тільки один випадок, і то ще не точно підтверджений.
Угу.
Поки що якогось сплеску.
Чи готові ми, чи не готові?
Поки що якогось сплеску немає у Франківську, чи готові, ну, очевидно, всі ті відділення, які працювали ковідом, вони готові. Сказати, що сьогодні якийсь є сплеск у Івано-Франківську, немає. Тобто відкрию таємницю, ковід нікуди не зник, він є, але
Немає. Він є, він завжди є.
Просто ніхто на нього не звертав уваги.
а, а, та, та, тому, тому це як грип, тобто, ну, і в принципі,
Подумайте, коли ви кашляєте, <laughs> значить. Так. Ну, воно легше переноситься насправді.
та, і в принципі, ну, ось така ситуація. Якогось сплеску додаткового, що потребує якихось інших заходів, поки що, поки що немає.
Паніки немає. Так.
Він, як любий респіраторний вірус, він адаптується до нових умов, тому і треба завжди бути готовим.
Так. Ми минулого разу вас запитували за рахунок перевірки доступності.
Угу.
Громадська організація «Зруш скелю», це Євген Сивопляс, і перевіряли обласну лікарню, ЦНАП, Центр і Коновальця.
Угу.
Чи є у вас, можливо, інформація на рахунок цього? Я знаю, що то Юрій Гапанчук здебільшого цим займався.
Так.
Можливо, ви маєте якусь інформацію.
І він з ним, ну, та є зауваження, ми, ну, якби, ми працюємо, але це все впирається в, в кошти.
В загальному, я ще раз Ще раз е, кажу, що в загальному ми е, одна із найкращих областей, які, в принципі, з цим впорались, і міст в тому числі. Можливо, є якісь такі деталі, які нам цікаво послухати.
Ну, є багато деталей, є багато у нас напрацювань, але я ще раз підкреслюю, неможливо одномоментно вирішити всі проблеми по доступності. Ми йдемо десь поступово. То зараз на Коновальця у мене на прийомі був хлопець, який втратив і ногу, і кінцівку, і одне око. І от для нього ми зробимо дві зупинки, тобто і доїзд спеціально.
Спеціально, так? Угу.
Тобто ми десь стараємося, ну ми не можемо, звісно, щоб якщо зробити вулицю Коновальця чи всю вулицю Бандери, її зробити доступною, то це ну, не, не один мільйон гривень. Та?
Так, так.
Тому ми стараємося точкові якісь рішення приймати, плюс маршрути. Тому працюємо над цим і всі зауваження будемо виправляти. Ну і в першу чергу звернення наших учасників бойових дій,
Громадян. А, та, то учасники бойових дій. Якраз про це,
які втратили кінцівки, які отримали інвалідність, а також людей з інвалідністю.
якраз про це слід запитати, тому що хочемо запитати на рахунок підтримки військових. Як завжди, що передавали, і знаю, е, гаразд, перше, те, що ви передавали, Ну, громада себто передавала, розповідайте.
Ну, вчора передавали ми матриці чотири Т, тобто це нової комплектації вперше. Ми закупили, це було непросто, але передали для дев'ятої бригади Б П Л А. Вони зараз працюють на тому, на Покровсько-Добропільському напрямку і передали хлопцям. Та. Перед тим, буквально позавчора, передали хлопцям з кулеметно-зенітного батальйону, який прикриває, то це, це проти, елемент протиповітряної оборони, це ретранслятори для зенітно-кулеметного батальйону, що для нас є дуже важливо. Перед тим передавали чергові дрони, це в основному були Мавіки три Т для різних військових, для чотирьох військових різних частин. Тому майже щоденно ми щось передаємо, а якщо взяти по виплатах чи там по субвенціях, то щоденно хлопці отримують допомогу від міської територіальної громади.
Так, також бачив, що ви відвідали майстерню шкіряних виробів. І також це, якщо не помиляюсь, був ветеран, в тому числі, який запустив свій власний бізнес.
Фірма Табала, які, це хлопець, який воював в двадцять четвертій бригаді, батько шести дітей.
Угу. Шести дітей?
Ну, та, так склалося в нього.
Це, це, я, я в плані, я в захопленні, тому що...
Тому пішов добровольцем, звільнився, зрозуміло чого, бо він має право, але воював, від, продовжив роботу такої майстерні шкіряної, вона в незалежності.
Так, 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 так.
До речі, користуючись нагодою, запрошую завтра, післязавтра з десятої до дев'ятнадцятої години буде ярмарок ветеранського бізнесу тут на площі Ринок, біля ратуші.
Де саме? Угу.
Приходіть, уже вісімнадцять учасників є, це виключно ветеранський бізнес, в тому числі Табала буде, це вироби шкіри, тобто це паски.
Ветеранський.
Я, до речі, тут в паску пасок.
Ремді. Що купили? Пасок. Е, е, дорого чи...
Та
Я про суму не буду питати. Нормально? Ну, вартує того чи не вартує?
вартує до якісна шкіра, все. У мене ще портмоне, я раніше ще на ветеран, на, на ярмарку купив.
Угу. Раніше.
Та тому досить якісна.
Ну, знаючи, знаючи вас, по факту, ви купуєте тільки те, що вам реально подобається, і ви готові в то вкластися.
Так.
Так, це дуже правильно насправді. Ну, і давайте зачепимо питання те, яке, ну, воно завжди, завжди буде боліти і завжди будемо про це говорити.
Будь ласка.
Так, і ми говоримо про ті моменти з козаком, як завжди воно відбувалося.
Угу.
І сказав, що він хоче вибачення від вас, і вже був коментар від вас, так?
Так, він написав відео, він написав відео, так, і попросив вибачення.
Угу.
Ви написали йому, скажімо так, пост відповідь. Написали, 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 і давайте так, останні слова, хай краще іспанська виконавиця нам скаже.
А ну, яка?
Це, це іспанська пісня?
Це іспанська.
Це, повірте, це іспанська пісня. Те, що чується, це вже інша іс- історія. Ел, Ел Добе – це є іспанський танець, це є нормально.
Ну, цікаво.
Так.
Послухаю цю пісню.
Є за... <laughs> Я, знаєте, асоціація у вас буде зовсім інша на рахунок цього. Диві... Дивіться так, от, реально, я не хочу піднімати це питання, там, шкурити його і тому подібне. Набагато...
Я все в соціальних мережах написав.
Так, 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 ви все написали, єдиний формат. Якщо так відбудеться, ви дали відповідь, він написав «вибачиться», е, вибачся, написав так він, і потім ви йому дали, якщо ти вибачишся.
Угу. Угу.
Якщо він дасть е, зворотку, скажімо так, якщо він вам дасть відповідь, так, я готовий вибачитися, ви готові чи ні?
Угу. Ну, хай спочатку це зробить.
І ви готові будете піти на
Я не, в мене немає якихось таких моментів, та, але він просто надзвичайно ображає наших працівників і ображав, тобто тому я своїх працівників не дам.
моментів?
Не по ділу, не по ділу я не дам.
В Так, курсуємо далі і курсуємо ми до моста. Ви мали велоінспекцію і скажіть, будь ласка, які там були проблеми, якщо вони були, я думаю, що явно були.
Угу.
І також зачіпаю формат, що ви нам обіцяли навіть цій студії, що двадцять четвертого серпня повинні по мосту
Угу. Угу.
Проїхатись на Пасічну.
саме так.
Проїдемося. Питання, чи на машині, чи на байку,
А навіть так?
Ага.
то вже інше питання. Ну, є питання, все-таки, у нас багато активістів, які пишуть запити, і об'єкт, який не зданий в експлуатацію, дещо є там. Ну, але обов'язково проїдемося.
Угу. Ну, тоді це можна очікувати.
Ну і ще, і ще, окрім велоінспекції, ви ще вирішили цього тижня і дороги полатати.
Так.
На якій вулиці ви були, якщо трішки детальніше?
Ну, мої працівники, ви знаєте, що брак є, тому на Довженка в дворах працівники департаменту житлово-комунального господарства латали.
Угу.
В вівторок виконавчий комітет, тобто працівники виконкому теж будуть латати. Не важка робота, є майстер, який показує, тобто, я думаю,
Як працювати?
зрозуміло, що в мирний час би ніколи цього не робив, але в військовий час, коли понад чотириста моїх працівників виконавчого комітету і комунальних підприємств в лавах Збройних сил України, то ті хлопці, які мають бронь, вони повинні навіть певний період часу відпрацювати за тих хлопців, які, і це справедливо, які боронять нас.
Так. А також знаю, що ви мали зустріч із ректорами місцевих і релокованих вузів у рамках стратегії розвитку міста.
Угу.
Ви там були, якщо думаю, що пригадуєте, так?
Угу.
Так. І е, цікаво, які основні і головні проблеми вони давали. Чи ми е, нормально насичуємося саме студентами, е, молодняком?
Дивіться, тому було багато таких пропозицій цікавих. По-перше, релоковані є вузи у Франківську, по, по, та по-друге, студентські гуртожитки, тобто є проблема
Так. Ну, це Херсон як мінімум.
Перенасичення ви маєте на увазі?
Та перенасичення і розвиток студентських гуртожитків.
Угу. Нема куди. Угу, угу.
Тобто інші питання, питання, скажімо, стимуляції якоїсь окремих
На, напрямків.
премій, напрямків, ну, наприклад, вчителі математики, фізики, хімії, тобто є проблема з набором, тобто є певні професії, які потребують такого додаткового.
Угу. А,
Ну, ми співпрацюємо, буквально нещодавно мільйон гривень ми дали на закупівлю обладнання для біохімії, біотехнологій, які є для розвитку Прикарпатського, Карпатського, тепер Карпатського університету.
для розвитку. Угу. Так, Карпат, Закарпатського, так, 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 так.
Та. Е, тому десь стараємося. Ну, а стратегія повинна бути цього року ухвалена до дві тисячі тридцять п'ятого року. Багато було напрацьовано, залучено там і тепле місто, і драмтеатр, і бізнес-асоціація, і інші були пропозиції. Зараз ще депутати міської ради свої пропозиції внесуть. Я думаю, що цього року ми ухвалимо таку стратегію. Університети, інші стейкхолдери, як то модно називати.
О!
Та, та, та.
Так, так, так.
Тому, тому стратегія буде цього року ухвалена.
А е, скажіть, чи е, вступна кампанія добре проходить? Можливо, ви спілкувалися, можливо, ні. Я розумію, що це...
Більш-менш нормально, гірше в училищах, тобто особливо там, де хлопці, там проблема з робітничими професіями, але загалом, загалом більш-менш нормально, то за рахунок того, що все-таки на захід країни зараз більше вступає в вузи.
Угу. Ну, так. Ну, і, мабуть, виїзд, так. Так, так, так. Е, також хочемо запитати вас про, е, як це правильно називається, майже біографічний, майже мюзикл «Червона рута». Ви в себе на сторінці двадцятого серпня.
Так, користуючись нагодою, двадцятого серпня в середу о сімнадцятій годині буде вистава, і запрошення можна за мінімальний донат двісті гривень взяти в касі драмтеатру, тому місць є обмежена кількість. Вистава дуже хороша, це по Володимиру Івасюку, тобто і про долю Володимира Івасюка, і Львівський національний театр дає цю виставу, тому до Дня Незалежності, будь ласка, кажу ще раз, місць обмежено, каси драмтеатру, будь ласка, будемо раді бачити.
Ну, так, так, так. Це буде на один день, чи це буде якесь продовження?
Це, це один день, це середа, сімнадцята година вистава, приблизно дві з половиною години.
І ви також анонсували за рахунок, ну, то ще є час, ми ж і так будемо спілкуватися, двадцять четвертого серпня безкоштовні маршрутки на День Незалежності.
Mm. Та, хто в вишиванках, хто в приватному транспорті, а загалом комунальний транспорт.
Можливо, щось готуєте. Угу. А, вишиванка.
А комунальний транспорт, тобто наш
Міський, так.
міський, буде безкоштовно протягом Дня Незалежності.
Можливо, щось е, хочете ем, розповісти на рахунок до Дня Незалежності, якщо можна, звісно.
Так, що планується?
Так, що планується? Приблизно, плюс-мінус.
І це будуть різні заходи, заходи і поминального характеру, і в меморіальному сквері буде захід, і буде на могилах, тому що, на жаль, живемо в часі війни, і будуть нагороди посмертні і тим, хто пропав безвісті.
Угу.
Тому будуть події. Також у парку Шевченка запрошую, там з п'ятнадцятої години до вечора будуть різні заходи різного спрямування, патріотичного, благодійного, тому приходьте в парк Шевченка, літня сцена, там також будуть відбуватися заходи.
Останнє запитання, знаємо, що маємо вас відпускати, проте не можу відпустити на рахунок стометрівки за рахунок наших героїв.
Угу.
Там йшла історія, те, що буде робитися щось на кшталт такого інтерактивної дошки, де можна це відтворити, тому що, на превеликий жаль, і це, це, це жах нашої країни, в кожному місті, мені здається, воно так і є.
Угу.
Знаючи, бо я також катався по різних містах, що там є на алеї якраз оці всі позначки.
Угу.
Коли приблизно воно буде готуватися, чи готується, чи є це в планах поставити замість того, щоб розставляти, тому що воно може рости безкінечно, на превеликий жаль.
Є в планах, ми постійно обговорюємо, але є проблема, що інтерактив, до інтерактивної дошки свічку не покладеш.
Mm. Ага.
Е, тобто є такий момент, має бути місце, яке, де людина, ну, зокрема, ріди, приходить, може квіти поставити і чи це.
Місце. Угу. Приходить, так.
Тому це, ну, на, на жаль, то, тобто є такі ці.
Стик є, так, проблеми. Угу.
Ми обговорюємо, є там моменти, що давайте зменшимо. Інші. У мене взагалі ідея це е, вулицю Грушевського, ту частину, де кінотеатр «Люм'єр», де стомат-корпус, зробити площу героїв.
Угу. А ну. Ексклюзив. Так. Угу.
Тобто зробити її, піш, зробити її пішохідною і зробити там е, такий пам'ятник, е, пам'ятник з, з героїв.
В принципі, якраз хотів вам поставити так. Так, загальний пам'ятник для всіх героїв.
Там вибити прізвище, тобто зробити, там може бути, може бути така стела, де є прізвище, де можна покласти свічку, а рядом може бути інтерактивна така річ, яка могла би показати.
Так, так, так.
Тому десь, я розумію, що це до обговорення, але в мене така ідея є.
Це дуже хороша ідея, тому що якраз я хотів вам і поставити запитання на рахунок того, що, можливо, це було би правильніше.
Просто дуже важко зараз спілкуватися, коли щоденно, навіть сьогодні, от в одинадцятій годині похорон хлопця, завтра похорон.
Це боліла тема, так. Так.
Тобто, на жаль, це постійний такий процес, процес це
Ну, жевріє, так, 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 я повністю правий.
ти не можеш, хтось уже, ну, хоч час не лікує, але він трохи лікує, тому, тому а це постійна така, там, минулий тиждень це п'ять загиблих з Франківської громади, цього тижня вже троє.
З часом.
Тому, тому це надзвичайно складне таке моральне питання. І в першу чергу тільки з родинами загиблих радитися і десь ухвалювати правильне рішення.
Ну що ж, ми вам дуже дякуємо за розмову. Будемо, звісно, вас відпускати. Власне, у вас є свої справи, в нас є свої справи. Дякуємо і чекаємо до наступної п'ятниці.
Ну, а я нагадую, друзі, що ви
На все добре, всім гарного дня.